Так, народ, всім привіт! Мого братюні сьогодні день народження. І ми його вітаємо. Ми його вітаємо, дубль два.
Ми його вже привітали, бой.
Ні, ми його вітаємо. Давід, висолупи голову.
Давай.
Готовий?
Да.
І 3, 4. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Саня. Happy birthday to you. Woo! Ми зараз їдемо на американські горки. Осуществляється ще одна з моїх мрій. Так що сьогодні буде такий день на адреналіні. Я прям предвкушаю це все. Це наш лічний воділа Сейдж.
В моїх мечтах.
Що в нас за машина, Сейдж, розкажи.
Ні, ну реально у нас немає на простих містах.
Яка у нас машина? У нас дуже кльова машина, Escalade.
Да.
6,3 мотор. Заходжу до тебе на цей, на канал.
Да.
На каналі у тебе там твоє лице вибиває в кліпах, в будь-якому відео.
Да. Ага.
А ти замість твого лиця встав Ліліне.
І що далі?
Нічого, буде замінити Ліля.
We're gonna talk to Artem and yeah, maybe. I don't know.
Лучше знімай цей, блядь.
<laughs> Настрій на висоті. Малыши, надіюсь, ми якось вместе попадемо сюди в Америку і теж зможемо покататись на американських горках. Люблю, скучаю. І, до речі, друзі з України, всім привіт.
Ти мене знімаєш?
Oh no, he wasn't that convincing because
Switch in like 2 seconds.
Yeah.
he was just like, oh, like yeah, you could do it.
No, for me,
I was just asking, I was trying to make him convince me. I don't know.
Yeah.
it convinced me, but I.
Yeah, but yeah.
Yeah.
Я тут быстріше мову вивчу, понял?
Diana's picking out her dress today.
Воділа, їде і сімки хаває, я не можу. Глазами, о боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. Все, ми на місці!
Я проснувся!
Сейчас буде просто, просто. Давідка, ти памперси взяв?
Зараз узнаємо, хто що їв, коротше.
Кажу, памперси взяв? Красавчик, в портфелі.
У мене пільонки.
<laughs> Я от зараз вже приближаюсь до самих гірок. І там такі визги, такі. Я просто бачу, як їх крутить, вертить. Це щось з чимось просто. Виявляється, у всіх американців весняні канікули. І того сьогодні тут така нереальна двіжуха, що це просто жесть. Ми щасливчики, нам повезло. В очереді будемо стояти. Той двіж, що сьогодні тут, це просто якась нереальщина. Реально, кучу народу, кучу. Я в шоці просто. І так, горка, на яку ми йдемо, на ню немає очереді. Це просто, просто unreal. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну як немає очереді, так скажем. Очередь трошки є.
Но не мега здорова. Того, що там, де ми проходили, там були вообще нереальні.
Ну, два рази лише не буде.
А саме галіма, що приходиться втикати на себе, коли знімаєш відео.
Ну, але все одно страшно.
Народ, моя перша гірка.
Я бачу, ти чуєш?
Перша, Вася, перша гірка. Твоя теж перша гірка. Сейджик, ти готов терять сознание?
Я готовий спасати людей. Якщо треба іскусственне дихання, всі діла.
Да. Перший раз, перший раз, перший раз.
Ти сам назад, сам назад.
First time, first time на американських горках, ребята, я просто капець як висажений. Ребятня, ми їдемо, ми виїжджаємо, перший, перший взлёт. Це щось невероятне.
Ти знімай то, наверное, Вася.
Чекай, чекай, братан. Братан, чекай.
О, народ!
Я просто боюсь впустити камеру.
Вообще скучно! Скучно їздити!
Це так очково.
Народ, народ.
Ми
Народ, народ!
Це зараз, це чесно зараз буде отак подъём. Подъём, а там вже буде слюни. Очкую до усрачки.
Ой, Боже. А що страшно?
Вася! Ого, ого, ого! Просто, я вам отвечаю, це просто ого! Більш нічого не можу сказати.
Ну, круто, круто!
Аж, чувак, в мене очі так сльозилися, що капець. Да, звісно, для того, щоб тут кудись добратись, тут треба таку нереальну чергу вистояти. Вже тут очередь. Правда, тут по приколу буде того, що ми будемо з віртуальними очками кататись, ніби в космосі. Вниз, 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 вниз.
All right, guys, we are all clear for dispatch. That's the sound of your platform dropping. That's the sound of your ride starting.
Бум!
So please protect us from this electric attack.
По чиї руці?
And enjoy your ride here on Kong. See you all back here in 90 seconds.
Вона чемпіон!
А щас нас як почне мотилять, я тобі кажу.
Давай, починай капати!
О, чувак, бульбашка така попереді.
Так, я бачу!
Обосраться!
Тихесенько.
Я бачу її!
Ого, народ, тут віртуальна реальність.
Поїхали!
Землю!
Я на якійсь планеті! Вася! Що? Що, все? Та не гані. Що дуже жорстко тут, це то, що ми приїхали, вже 2 години тут знаходимося, поки з'їхали тільки на двох горках. Це гоніво, капець. Все, ми йдемо на горку Супермен. Там по ходу. Тут, походу, нема очереді, так що ми зараз. Ну, надіюсь, бо ми тут туди приходили, там теж не було очереді. І тут зараз, короче. Чуваки, тут вообще. Ага, черги нема. Фантазер називається. Та-да, невелика, всього-навсього десь чоловік 200. Тут такий розклад, що ти просто 20-30 минут стоїш в черзі і півтори минути, минуту десь з'їжджаєш на гірці.
Коби минуту з'їжджав.
Коби минуту з'їжджаєш. Все, не уроню.
Бодя, тримай.
Вася!
Чувак, це реально круто! То чувство реально. Що стрьомно, пацани? Не стрьомно. Зараз буде стрьомно. А, таке нормально. Сойдет! Сойдет!
Чувак, я думав, мій телефон випав.
Більш-менш! Таке. Все нормально, нормально.
Фух.
Вась, воно такої скорості.
Чувак, в мене просто на відосі таке потеряне лице. Я думав, в мене телефон випав, пацани. Я сижу, лап-лап, нема телефону, я просто висаджений сидів.
Guests in line and all around Superman. Bags, backpacks, purses, fanny packs, or any.
Вот нам подруги хоп, заняли очередь, сюда мы, считай, вообще без очереди пришли.
Кажи спасибо девчонкам.
Девчата! Спасибо, девчонки!
Спасибо девчонкам.
Коротше, на скількох ми? На чотирьох, на трьох горках з'їхали?
На трьох.
На чотирьох.
На чотирьох вже, да.
На чотирьох горках. І отак по самим враженням можна сказати, що перша горка була сама класна. Після цієї гірки запланували піти поїсти, того що, ну, перед цим якби не наїдалися дуже, а тут вже розуміємо, що не так все й страшно. І можна піти похавати. Такі йдемо по вулиці, а Сейджик побачив названня вулиці в своє ім'я. І вже зачекінився, засфоткався. Вугу! О, дядя, тут нормально ще горки отак на фоні видно.
Ну, конечно, нормально.
Ми зараз прибігли через дорогу чисто в забігаловку похавати, того що є желання покататись і попускати ленти на американських горках.
Чувак, воно вже холодне, давай хавай.
Хаваю, хаваю. Що я вам скажу, що горки точно пробуждають апетитик. Всі голодні. Наминають. Даже я. Вот, ми піднімаємось опять на саму, короче, класну горку, яка мені найбільше сподобалась тут. Того, що всі остальні по сравненню з цією просто отстой. І так, того ж, а тут ще немає черги із-за того, що тут три потяга ходить. І на ній нормально плющить і ковбасить, і вообще, так що я довольний. Ребятня, це другий раз на цій гірці. І я вам скажу, що от оця горка сама класна і дарує самі незабуваємі враження. Тільки із-за того, що от зараз ми чесно піднімаємось вверх. Там народ ззаді теж що-то верещить. Вот так все виглядає з висоти польоту.
Так.
Вася, я кепку!
Я люблю тільки тебе. Та лебідка кохана у вогні, що ти дала мені?
Богдана одна, моя лебідка кохана.
Моя лебідка кохана у вогні, що ти дала мені? На-на-на-на-на-на.
Це просто невероятний фініш. Ми з Сейджем втихаря залізли і ще раз сіли, щоб прокатнутися. А за мною ще українець поруч їде. З Луцька, представте, вообще просто. Вуу! Ох, зараз емоції будуть. Ти вже з'їжджав на цій горці? Перший раз? О, це сама крута. Того, що ті, що до цього, ця сама длинна і на ній емоцій куча. Три рази подряд на тому атракціоні, чисто на виході люди не йдуть, не сідають, не займають місця. Ми хоп, запригнули, ще раз поїхали. Хоп, запригнули, ще раз поїхали. Вже так третій раз подряд їдемо, я не можу.
Чуєш, звідки люди були?
З Луцька. Все, пошли, я накатався. Да, я накатався.
Накатався? О, молодець.
4 рази подряд.
І як ти це учудив?
Таке відчуття, що мозги до задньої стінки прилипли.
І як ти це учудив?
Втихаря зайцем.
Мы понимаем, ты хитрый.
Я хитрий. Ну трошки. Все, ми зараз прощаємось з американськими гірками. Це було щось нереальне просто.
Гірками.
Гірками. Ми так накатались.
Гірками.
От в самому кінці це було вообще просто бомба і ульот.
Американські гірки, знаєте?
Да заткнись ти на фоні запарив. Вот.
Знаєте ці гірки такі? Маленькі гірки американські.
І так, ми заїхали, замовили мороженку, вот таку. А ну, тикніть всі чуть-чуть на камеру свою мороженку. Що там в кого? Таке морожено буває, бачив тільки на фотографіях, а зараз хаваю, сам хаваю таке морожено.
Джулія? Лев?
У-ху-ху!
Ми такі comment, like, subscribe down
Круті!
Це все став туди, якщо не
below. Subscribe to my channel. I do everyday videos. Це всі мої друзі, от приїхали з України, я їх повела в парк.
Six Flags, chill.
Шість флагів, я їх відвела. Ну що ви скажете? А, блін. Не можу, коротше, що ви скажете? Скажи щось.
Я скажу, що
Понятно, а ти що? Ну, добре.
Вона думає, що я не вставлю цей відос на канал.
Ік! Жуля, скажи щось.
Тут така погода класна, але мені, знаєш, так тяжко стояти у лінії. Це просто капець,
Я щось не тремтиш.
Бідна.
я не можу.
Маріна, що ти маєш сказати?
Привіт!